Додаємо п'ять-шість крапель розчину ферум трихлориду і дві-три краплини розведеної хлоридної кислоти. У першу пробірку додаємо одну-дві краплини амонію роданіду. З'являється криваво-червоне забарвлення розчину. У другу пробірку додаємо одну-дві краплини розчину калій гексаціаноферату два. Випадає синій осад. До п'ять-шість крапель розчину ферум два сульфату додають дві-три краплини розведеної хлороводневої кислоти. Додаємо чотири-п'ять краплин розчину калій гексаціаноферату три. Утворюється темно-синій осад.